І сестри, Большунду. доброго дня. <плес> Передусім я хотів дякувати Богові. За <плес> цей час, що я провів в Асизі. Писати, це мій перший раз де я був в Асізі. Великий дар цього паломництва саме у Святого Франциска з Асізі. Дякую мешканцям Асізі за теплий прийом. Дуже дякую. Сьогодні уривок Євангелії говорить так, Апостоли сказали Господові, додай нам віри. Мені здається, що всі ми можемо повторити це прохання. Також ми, як апостоли, кажемо Ісусові, додай нам віри. Так, Господи, наша віра маленька, наша віра слабка, квола, але ми жертвуємо Тобі, такою, якою вона є щоб Ти її збільшив. Можемо повторити всі разом. Господи, додай нам віри. Вченімо всі. Господи, додай нам віри. Господи, додай нам віри. Господи, Господи, додай нам віри, Він може збільшити. І що на це нам відповідає Господь? Він відповідає, якби ми мали віру, як зерно гірчичне. Сказали б ці шовковиці, вирвися з корінням і посадися в морі. Вона б послухала вас. Гірчичне зерно дуже маленьке. Однак Ісус каже, що вистачить мати ось таку маленьку, але правдиву віру, щиру, щоб зробити речі по-людському неможливі. Немислимі. І це дійсно так. Ми дійсно знаємо такі особи скромних, покірні, які дуже мають сильну віру. Насправді зрушують гори, переносять гори. Наприклад, деякі матері чи батьки. Які виходять на зустріч дуже важким ситуаціям, або деякі важко хворі, які передають спокій тим, хто їх відвідує саме завдяки своїй вірі, ці люди не вихваляються тим, що роблять, але кажуть так, як радив Ісус. Ми, слуги не потрібні. виконали те, що повинні були зробити. скільки то людей серед нас має таку сильну покірну віру. Думаємо про місьонерів, числених місьонерів, чоловіків і жінок, які долають різного роду труднощі, щоб нести Христову добру новину. Дідари те, таке говорить святий Павло до Тимотея, тому не соромся свідчити про нашого Господа ні мене Його в'язня, але перенос зі мною злигодні за Євангелія силою Бога. Це однак стосується всіх. кожен із нас у власному щоденному житті може дати свідчення Христові. Божою силою, силою віри, малесенька віра, яку ми маємо, однак сильна. цією силою свідчити можемо про Ісуса Христа, йдеться про те, щоб бути християнинами своїм життям, своїм свідченням. Звідки ми можемо взяти цю міць віри? Ми її черпаємо в молитві. Вона є подихом віри у поєднанні з довір'ям, любов'ю, діалогом. Молитва це діалог душі з Богом. Жовтень це місяць присвячений молитві на Розарію. Це перша неділя традиційно, де звертаємося до пані Помпеї, Блаженої Діви Марії, Святого Розарія. Тому з'єднаємося з, з довір'ям до нашої Матері, молячись на Розарії, тому що Розарій це школа молитви, це школа віри, а Господній благовістив Діві Марії. І зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословений плід Твого лона, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плід Твого лона, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. А слово стало тілом і оселилося між нами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід Твого лона Ісус. свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молися за нас, Пресвята Богородиця Діво, щоб ми удостоїли собітниць Христових. Просимо тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення, пізнали втілення Христа, Сина Твого, через страждання Його і Хрест осягнули славу Воскресіння через того ж Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пам'ятаймо про померлих. Вічне спочивання дарує їм Господи, а світловіковічне, нехай їм світить, нехай спочивають у мирі. Амінь. Нехай ім'я Господнє буде благословене тепер і на віки. Допомога наша в імені Господа, котрий створив небо та землю. Нехай вас благословить. Всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Дорогі брати і сестри, вчора був проголошеним блаженним семінаріст Роландо Ріві, якого в 1945 році Маючи 14 років, це був повоєнний час, коли шаліло переслідування духовенства з ненависті до віри, партизани вбили тільки за те, що він, як семінаріст, носив рясу. Цей мученик відважний, героїчний є свідком Євангелія. Дякуємо Богові за цього мученика, героїчного свідка Євангелія. Приклад для стількох молодих, 14 років, мав перед очима цей, цей приклад Христа. Він відважний, він знав, куди йти, тому що в серці мав любов Христа і тому віддав своє життя для других. Це добрий приклад для молоді. Хочу пам'ятати разом з вами жертви трагічної корабельної аварії, що сталося у четвер біля берегів Телійського острова Лампедузи де загинули сотні біженців, Молимось у тиші за цих наших братів і сестер, donne, жінок, uomini, чоловіків, дітей, нашому нашого. Нехай плаче наше серце, молимось у тиші. Saluto con affetto. Сердечно вітаю всіх паломників, особливо родини, спільноти парафіальні. Вітаю вірних з міста Меде. Тих з Поджоруско. Також молодь Особлива думка також до спільноти з Перу, яка проживає в Римі, які принесли процесії образ Христа. Я бачу цей образ ось тут на площі. Signore. Si previta gospoda salutiamo, previtamo.

Saluto il gruppo di donne che sono venute da Giubbio sulla Costa. I responsabili, Saluto i responsabili della comunità Також за спільноту Святого Гидос. З різних місць Азії, вони є молодці. Також вітаю донорів з Верони, Національну Раду, також пенсійну групу з лікарні Святої Анни. Інститут Канонсіанок з Брешії, асоціацію місія «Відкрийся». Всім бажаю гарної неділі Buon і смачного і до зустрічі.